Хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повіки. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопреосвященство, владико архієпископе Клаудіо, апостольські нунції в Україні, високопреосвященні владики митрополити, преосвященні владики, всесвітліші, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі і гідні пошани наші українські матері, достойні прочани, які так чисельно сьогодні прибули до цього святого місця. Дорогі браті і сестри, які зараз з нами моляться при помочі телебачення, радіо і інших сучасних способів спілкування між людьми. Христос воскрес! У цю пасхальну неділю Боже Слово нас привело до криниці. У цьому Євангелії від Йоанна, яке ми щойно чуємо, ми бачимо Ісуса Христа, який опівдні, коли сонце стоїть у зеніті і так хочеться пити, приходить до криниці. І ця криниця стає начебто таким театром дій. Туди приходять одні, потім відходять, потім приходять другі. Але хто нікуди не ходить і не рухається, це є Ісус Христос, який сидить біля криниці. Очевидно, що ця криниця дуже чітко є позначена Йоанном. Він каже, що ця криниця є криницею Якова, яку збудував патріарх Яків свого часу. Для того народу, для того клімату і культури криниця означала життя. Бо в тому каменистому, засушливому кліматі без криниці все вмирало. Тому криниця була осердям життя, зустрічей між людьми, а також і зустрічю між людиною і Богом. Але більше того, для старозавітнього Божого люду криниця була знаком, символом, пам'яткою спілкування з Богом.
Мабуть, Яків патріарх збудував цю криницю, тому що у своєму спілкуванні з Богом, з живим Богом, він торкнувся Його як джерела свого власного життя. І на пам'ятку цієї зустрічі з Богом він збудував цю криницю, яка передавалася в спадок з покоління в покоління. У книгах Старого Завіту, зокрема у книзі Чисел, ми читаємо, що криниця є символом Божого закону, а та вода, яку ми можемо почерпнути з Божих заповідей, є мудрістю Божою. Але у сьогоднішньому Євангелії ми бачимо когось більшого, ніж Авраам, Ісаак і Яків, присутнього біля цієї криниці. Ми бачимо Христа, Сина Божого. Він є справжньою криницею, як живий воплочений Бог. Та криниця сама прийшла до людини, яка є спраглою, спраглою життя, і то життя вічного. Та вода, яку у собі несе криниця, Син Божий, воплочена Божа премудрість, є Дух Святий, бо Він є життя подателем, і Він обновляє лице землі. Христос є справжньою криницею, яка сьогодні відкривається Божому людові. І ось туди приходить жінка. Жінка, яка несе жбан, щоб набрати води. Христос, криниця живої води, сам починає з нею розмовляти. І коли ми слідкуємо за тою розмовою, Ісус Христос, говорячи з нею, начебто починає копати в її серці нову криницю. Тому що хоче дати їй живої води, щоб вона не мала спраги повіки. Той, хто п'є живу воду, яким є Дух Святий, стає храмом Святого Духа, який не потребує далеко, чи в Єрусалим, чи на якусь іншу гору ходити, щоб достукатися до неба. Бо все небо само приходить і стає живоприсутнім у ній.
Каже Христос: хто любить мене і заповіді мої зберігає, того і Отець мій полюбить, і ми до нього прийдемо, і в ньому закладемо житло. Той, хто є причасником живої води Духа Святого, вміє справді істинно молитися. Лише той, хто є храмом Святого Духа, вміє, є здатний поклонятися Отцеві у дусі і істині. Так спілкуватися з Богом Отцем, як з ним говорить, спілкується Його єдинородний Син. Ось що означає бути причасником живої води. Ось що означає самому перетворитися у криницю, яка іншим дасть можливість утамувати свою спрагу за вічним життям. Дивіться, як цікаво, коли жінка завершує розмову, той жбан води, з яким вона прийшла, вона кидає. Вертається до міста, але не вертається без води. Несе живу воду, але вже не у якійсь посудині, але у собі, у своєму серці. Починає начебто ділитися тою живою водою. Ріки води живої починають струменіти з неї, з її серця. Тому ціле місто збирається, виходить і зустрічає Ісуса Христа. І каже: тепер ми віруємо не тому, що ти нам розказала, а тому, що ми самі Його побачили, ми самі напилися тої води і знаємо, що Він є Христос, Син Божий. Дорогі в Христі, я не знаю, чи в Україні і в світі є ще якась подібна церква, якийсь такий храм, як у Грушеві, де серед храму є криниця. Бо все те, що ми чуємо у Євангелії, є дійсно, реально присутнє тут між нами. І сьогодні ми прийшли до криниці живої вічної води. Нас сюди зібрала вже не жінка-самарянка, але сама Мати Божа, яка сама стала першим храмом Святого Духа. Коли ангел їй сказав: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього оттінить тебе». Вона є та, що сьогодні нас усіх учить поклонятися Богові Отцеві в дусі і істині, бо є посередницею, допомагає нам стати причасниками живої води життя вічного.
Я думаю, що багато з тут присутніх пам'ятають, яким великим зворушенням ми були приведені сюди 30 років тому. Як ця вістка, що Мати Божа є між нами, почала ширитися усією великою і темною тюрмою народів, яким був тоді Радянський Союз. Ця вістка почала перевершувати будь-які кордони міліціянські, навіть конфесійні, навіть народні, тому що з цілого Радянського Союзу сюди люди почали приходити. Рік після страшної Чорнобильської трагедії тут Україна відчула, що ми не є сиротами. У нас є мама, Небесна Богородиця, яка тут благовістила нам свободу. Тому я погоджуюся з вашим владикою Ярославом, що Грушівське явління Матері Божої 87-го року було благовіщенням нашої свободи. І не тільки свободи у сенсі державному, політичному, хоча і це сталося силою і благодаттю Святого Духа. Але це було благовіщенням, наперед прозвіщенням Воскресіння церкви, виходу її з підпілля, що та спрага, спрага за Богом буде втамована самим Христом, який покличе нас до життя. Усі, хто сюди приходили, вони воскресли до духовного життя, бо тут зачерпнули тої води, яка стримить у життя вічне. Можливо, ми сьогодні до кінця не розуміємо, як і чому Богородиця явилася. Але бачивши плоди того явління, ми можемо сказати, що тут був присутній живий Бог. І сюди Мати Божа привела сотні тисяч людей для того, щоб вони, подібно як ті самаряни з міста Сихар, сказали: «Я не тому сьогодні вірю в Бога, що я щось чув про якесь явління, а тому, що сам бачив». Пригадайте, скільки людей, які навіть не вірили в Бога, побачивши тут явління Матері Божої, сказали: «Тепер я вірю не тому, що хтось мені розказав, а тому, що сам бачив». Щось подібне є навіки записано у цій іконі Грушівської Богородиці.
де один з чоловіків 200 років тому сказав: «Я бачу, бачу джерело чудес». І його молитва записана у цій іконі, перед якою сьогодні молимося. Дорогі в Христі, брати і сестри, я думаю, що не випадково сьогоднішнє свято і сьогоднішня проща відбувається у День Матері. Бо ми ще раз хочемо подякувати Богородиці за її материнську опіку над нашою церквою і над нашим народом. Ми хочемо так її попросити: поможи нам стати причасниками живої і вічної води. Втамуй нашу спрагу за Богом. Зроби нас здатними поклонятися нашому Отцеві в дусі і істині і бути живим храмом Святого Духа сьогодні, в сучасній культурі, у сучасному світі. Поможи нам бути гідними спадкоємцями у вірі наших батьків, дідів і прадідів. Я хочу сердечно подякувати усім вам, які сьогодні прибули на цю прощу. Я думаю, що вчора увечері, коли ви вирішували, йти до Грушева чи ні, дивилися на той проливний дощ, на закрите небо. Рішення ваше бути сьогодні тут було ісповіддю віри. Тому що ви були готові стояти в болоті. Маєте сьогодні нагороду. Стоїте на сухому місці. Ви були готові задля своєї любові до Богородиці змокнути під проливним дощем. Маєте сьогодні нагороду, на вас світить тепле, травневе сонечко. Кожен, хто серед хмар і бурі не втрачає віру в Бога, не втрачає материнського довір'я до Пречистої Богородиці, нехай буде певним, що над ним розкриється небо. Бо це відчуття відкритого неба, мабуть, пережили усі ми, коли вийшли у процесії, щоб прямувати до літургії. Сонце над нами засяяло, якого так ми навіть не очікували сьогодні. Мати Божа є тут над нами. Вона є нашим теплом, вона є нашою силою, нашою заступницею, нашою провідницею до справжньої криниці, яким є наш Спаситель Ісус Христос. Але величаючи сьогодні Богородицю, її материнство і заступництво над нами, я хочу сердечно привітати з Днем Матері усіх українських жінок.
Наших матерів, які не побоялися тягарів і болів материнства, але співпрацювали з Богом, щоби дати нам життя. Кожний з нас живе через те, що має матір. Ми сьогодні молимося за наших матерів. Особливо ми сьогодні молимося за тих матерів, які чекають своїх дітей з фронту, які день і ніч стоять перед Божим обличчям і благають для них життя, а не смерті, здоров'я, а не каліцтва, які моляться за перемогу України. Сьогодні в молитві і шані ми схиляємо голову перед тими матерями, які поклали на вівтар Божий, на вівтар нашої батьківщини найдорожче, що вони мали – життя своїх синів. Нехай Господь Бог прийме у свої небесні обійми наших героїв, які віддали своє життя за свободу, за ту свободу, яку благовістила Богородиця у Грушеві. І нехай їхня жертва стане нашим життям і нашою свободою у завтрашньому дні. Я бажаю усім вам стати причасниками живої води сьогодні, напитися тої благодаті Духа Святого, з тої криниці, до якої ми так сьогодні прибігаємо, напитися тої живої води благодаті Духа Святого, святих тайн Церкви, сповіді, святого причастя, щоб ми звідси відійшли воскреслими і оновленими, так, як звідси відходили сотні тисяч людей 30 років тому. Щоб ми відійшли живим і діяльним храмом Святого Духа і понесли живу воду нашої віри усім тим, які ще так за нею шукає і її немає. Мати Божа, рятуй Україну! Мати Божа, рятуй наших хлопців на фронті! Ісусе Христе, жива кринице вічного життя, зішли Духа Святого на Україну і обнови лице нашої землі. Амінь. Христос воскрес!